У футбольну весну першої ліги ФК «Тернопіль» війде, займаючи четверте місце, місці високому, бо клуб є дебютантом цього чемпіонату. Віддавши чимало сил восени, футболісти мали змогу відпочити, чим і займалися до двадцятого січня.
За святами добре відпочили, набралися сил. Про підтримання форми теж не забували. Участвували в футзальних турнірах. Дехто так кроси бігав, так що, думаю, з фізичною формою не буде проблем у нас на першому зборі. Думаю, за збори підготуємося до сезону добре.
Скучилися за, за роботою, всі, всі тренування, всі вправи виконуємо з великою такою охоткою, з відповідальністю. О, вже чекаємо, коли вже почнеться, ну, нормальна погода, вже мороз, сніг впаде, що вже вийти на футбольні поля, трошки вже з м'ячом попрацювати. Готуємося, а там будемо бачити, як підготуємося, чемпіонат покаже.
На перші двотижневі збори зимового міжсезоння ФК «Тернопіль» підійшов без втрат основних гравців, які надалі залишаються в команді. Травму лікує Богдан Семенець, відновлюється після пошкодження Василь Чорний, аби до весни вже бути в строю. Завершився контракт у голкіпера тернополян Миколи Плетеницького, проте на збори він приїхав. Каже, до кінця чемпіонату готовий залишитись в клубі.
Пропозиції є, але я готовий лишитися в ФК Тернополі, тому що це моя рідна команда, з якою я добився багато чого. І мені приємно тут виступати. Я люблю місто Тернопіль і футбольний клуб.
Щодо поповнень, то обійдуться без легіонерів. На підтримку запрошують своїх молодших виконавців, дотримуючись обіцянки, що у ФК «Тернопіль» майбутнє за вихованцями саме тернопільського футболу. Серед завдань на весняну частину чемпіонату, серед іншого, розглядається можливий вихід клубу у прем'єр-лігу.
Не знаю, шуткую я чи не шуткую одно, але як можна не тягнутися до великого, а думати одно, що давайте будемо тут на місці. Ясно, що хочеться, щоб Тернопіль заслужив, дві команди є у нас першої ліги, щоб у нас не було великого футболу. Я надіюсь, що все добре буде, і думаю, наші мужі футбольні все вирішать, буде все нормально. Тільки щоб в Україні була спокій і не було того всього, що ми нині живемо. Не знаю, заберуть мої хлопці в армію чи не заберуть. Переживаємо за це. Але будемо бачити, це життя наше, це наша держава, наша Україна, за яку ми переживаємо.